Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Екс-солістка фольк-гурту «Юко» Юлія Юріна народилась на Кубані в місті Анапа. Хоч росла дівчина в сім'ї росіян, але з самого дитинства вивчала український фольклор.
З трьох років я співала українських пісень. Мене батьки віддали в музичну школу, і там я потрапила в народний ансамбль. Вони співають пісень центральної України, Житомирської області.
Саме з ансамблем вона вперше приїздила на концерти до Києва і одразу ж в нього закохалась. Коли їй тільки виповнилось вісімнадцять років, вона повернулась.
Інакшого шляху <laughs> наче й не було, бо я була в цієї культурі, я вивчала в московських вузах, там не було такої фольклористики. Мені пропонували університет в Єкатеринбурзі, але в Єкатеринбурзі, мені здається, там взагалі інший напрямок.
Юля обрала Київський виш, факультет фольклору.
Десь точно на третьому курсі я зрозуміла, що я нікуди звідти не поїду і що я хочу опинитися тут і вже розвиватися як артист і як особистість саме тут. Я коли сюди приїхала, я зрозуміла, що таке дійсно свобода слова.
Це був чотирнадцятий рік, і він став переломним для дівчини.
Всі мої родичі казали, все, кидай, переїжджай. Мені пропонували а, працювати в будинку культури, зробимо а, заслуженого роботника культури Кубані. А, ну, мені це було не цікаво. Ми ходили на Майдан.
Остаточно і публічно Юріна заявила, що хоче отримати українське громадянство у дві тисячі вісімнадцятому. На сцені нацвідбору на Євробачення. І хоча тоді співачка з гуртом «Юко» не поїхала представляти Україну, проте після відбору одразу ж подала документи на отримання громадянства. Та на заваді спочатку стала пандемія коронавірусу, а далі повномасштабна війна.
Пройшов рік, не приймали документи, потім а, поновили цю систему роботи. І півтори роки тому були подані документи. Я ходила до університету і здавала екзамен зі знання української мови. У мене зі ста балів дев'яносто п'ять балів.
Відтоді, навіть з родичами з Росії, вона спілкується виключно українською.
Я іноді спілкуюся з мамою, іноді спілкуюся з бабусею. Мама в мене трошки вже розуміє, бабушка перепитує. От, тому в мене лагідна українізація батьків.
З батьком Юля не говорить вже півроку. Все через пропаганду країни-агресорки. Кожна розмова співачки з татом оберталась у скандал. Але остання їх розмова відкрила неочікувані факти, які пояснили Юріній, чому вона є українкою від народження.
Сказав мені таку фразу, що твій прадід був з Дніпра, він дійшов до Берліна. Я така: стоп, стоп, стоп. Мені цю інформацію ніколи не казали. І а, я от зараз думаю, як мені а, дістати цю інформацію від батька, чи в нього прізвище Юрін.
Та проблема номер один для дівчини поки що в терміні посвідки на постійне проживання. Він закінчується через рік.
Мене це лякає. Депортувати не будуть, в мене є поки що рік, і за цей рік я маю вирішити це питання. Від цього залежить моє життя.
Поки деякі росіяни обливаються сльозами, що не можуть отримати український паспорт, зрадники, такі як скандальний продюсер Юрій Бардаш, хизуються новоспеченим громадянством країни-агресорки.
После того, как я выложил фотографию у себя, реагировало на это очень много людей. Активизировалась украинская аудитория, вот там очень много негатива.
Але чому агресор швидко змінює громадянство усім бажаючим, а в Україні наразі отримати паспорт іноземцям неможливо? Юрист пояснює це затвердженою постановою.
Кабінет міністрів прийняв постанову, де написав, що розгляд цих питань зупиняється до закінчення воєнного стану. І повертатися до цього слід також там після тридцяти днів після його закінчення.
Пришвидшити процес отримання громадянства для таких, як Юля, неможливо. Проте юрист Ярослав Лисенко радить подбати про повний пакет документів зараз.
По-перше, забезпечити чистоту юридичної сторони цього, цього питання. Чи порадив би я, наприклад, виїжджати в таких умовах? Ну, напевно, що ні. Тому що тут стоїть питання, ну, життя.
На думку експерта, депортувати цих людей не будуть, тому він радить перебувати в країні і спокійно чекати перемоги України.